Ви коли-небудь помічали, як деякі люди здаються емоційно недоторканими, тоді як ви вбираєте кожне слово, жест чи погляд, як губка? Неважливо, як сильно ви намагаєтеся, здається, що все і всі мають силу впливати на ваш настрій і спокій. Але що, якщо я скажу вам, що існує давній метод, перевірений і схвалений імператорами та філософами, здатний створити справжній захист навколо ваших емоцій? Стоїчна філософія, розроблена більше 2000 років тому, зберігає секрет, який може повністю змінити ваше емоційне життя. І ні, я не говорю про ігнорування почуттів або стати холодним і розрахованим. Я говорю про розвиток такої внутрішньої сили, що нічого зовнішнього не зможе вас дестабілізувати. Дозвольте розповісти історію Олександра, успішного керівника, який жив на милість своїх емоцій. Кожна критика була ударом по його самоповазі, кожен виклик неможливою горою для підкорення. Його життя було постійними емоційними гірками, доки він не відкрив для себе метод, який я відкрию вам сьогодні. Одного особливо важкого ранку, після того, як він не отримав важливого просування, Олександр знайшов стародавню книгу про стоїцизм. Те, що він дізнався зі сторінок цієї пожовклої книги, повністю змінило його погляд на емоційний контроль. За всього 3 місяці його колеги на роботі ледве могли повірити в перетворення. Чоловік, який раніше був відомий своїми емоційними вибухами, тепер випромінював заразливий спокій. Якщо ви продовжите дивитися до кінця, ви дізнаєтеся, як створити свій власний емоційний захист, використовуючи 7 основних принципів стоїцизму. Останній принцип настільки потужний, що повністю змінив моє життя, коли я його відкрив, тому слухайте уважно. Перед тим, як продовжити, якщо ви коли-небудь відчували себе емоційно вразливими, поставте лайк цьому відео. Це допоможе алгоритму доставити це знання до більше людей, яким потрібна ця трансформація. Перший принцип емоційного захисту – це те, що я називаю коло контролю. Стоїки розуміли, що наші емоційні збурення виникають в основному з спроб контролювати те, що не піддається контролю. Подумайте про це, скільки разів ви втрачали сон через ситуації, які були повністю поза вашим контролем. Справжня емоційна сила починається, коли ви вчитеся чітко розрізняти те, що під контролем, і те, що ні. Це як побудова захисного муру навколо вашого внутрішнього спокою, де тільки те, що ви можете впливати, має право входити.
Другий принцип – це перспектива спостерігача. Уявіть, що ви дивитеся фільм про своє власне життя. Ви бачите, як сцени розгортаються, але не занурені емоційно в них. Це мистецтво спостерігати за своїми думками і емоціями, не ототожнюючись повністю з ними. Олександр застосував цей принцип, коли втратив ту просування. Замість того, щоб дозволити розчаруванню поглинути його, він спостерігав за своїми почуттями, як вчений вивчає цікаве явище. Цікаво, як мій розум створює цю історію про невдачу, подумав він. Ця проста зміна перспективи вже почала зменшувати силу, яку ситуація мала над ним. Третій принцип – це те, що я називаю ментальна підготовка. Стоїки регулярно практикували візуалізацію складних сценаріїв. Не для того, щоб мучити себе, а для того, щоб бути емоційно підготовленим, коли реальні труднощі виникнуть. Якщо вам подобається цей контент і ви хочете дізнатися більше про те, як розвинути цю емоційну силу, залиште в коментарях слово «захист». Так я знатиму, що ви дійсно віддані своїй емоційній трансформації. Четвертий принцип емоційного захисту – це те, що я називаю свідоме відчеплення. Стоїки знали, що значна частина наших страждань походить від надмірного прив'язання до речей, людей і результатів. Це не означає не зважати, а розвивати здоровіші стосунки з усім, що нас оточує. Олександр дізнався це на власному гіркому досвіді. Окрім втраченої просування, його п'ятирічні стосунки закінчилися того ж тижня. Було так, ніби Всесвіт тестував його здатність зберігати рівновагу. Саме тоді він почав практикувати свідоме відчеплення. Замість того, щоб відчайдушно триматися за свої очікування щодо того, яким має бути життя, він почав приймати реальність такою, як вона є. Він зрозумів, що його опір тому, що вже сталося, тільки множив його страждання. Що вже сталося, сталося, стало його щоденним мантрою. П'ятий принцип – це повна емоційна відповідальність. Це, можливо, найскладніший, але і найбільш трансформаційний принцип. Стоїки розуміли, що ніхто не має влади змусити нас відчувати щось без нашого дозволу. Кожна емоція, яку ми відчуваємо, є результатом нашої інтерпретації подій.
Уявіть, що ви керуєте автомобілем і хтось вас підрізав на дорозі. Миттєва злість, що виникає, не походить від дій іншої людини, а від вашої інтерпретації події. А що, якби той водій віз когось до лікарні? А що, якби це був просто хтось, хто мав дуже поганий день? Ситуація однакова, але ваша інтерпретація, а отже, і ваші емоції, можуть повністю змінитись. Шостий принцип – це фокус на сьогоденні. Тривога живе в майбутньому, депресія – у минулому, але сила завжди в сьогоденні. Стоїки інтенсивно практикували мистецтво жити в даний момент, не через моду на усвідомленість, а тому, що розуміли, що це єдине місце, де ми маємо справжню владу над діями. Якщо ви коли-небудь заставали себе за відтворенням минулих ситуацій або надмірним занепокоєнням про майбутнє, залиште в коментарях сьогодення. Давайте створимо спільноту людей, відданих розвитку емоційної сили. Сьомий принцип, і він дійсно особливий, це те, що я називаю інверсія перспективи. Стоїки мали особливу практику. Вони перетворювали кожну негаразд на можливість зміцнення. Це як робити силові вправи для розуму, кожна вага, кожна опірність – це шанс стати сильнішим. Коли Олександр почав застосовувати цей принцип, його життя змінилося драматично. Кожна критика стала можливістю розвивати смирення, кожна відмова – шансом зміцнити самооцінку, кожна перешкода – випробуванням для його рішучості. Справжній емоційний захист не про побудову стін, а про розвиток такої внутрішньої сили, що нічого ззовні не може вас розхитати. Це як мати такий сильний центр тяжіння, що ви можете протистояти будь-якій бурі, не втрачаючи рівноваги. Це знання занадто потужне, щоб залишати його при собі. Якщо ви знаєте когось, хто потребує розвитку більшої емоційної сили, поділіться цим відео. Іноді одна інформація може повністю змінити життя людини. Але ось найцікавіше. Чим більше ви практикуєте ці принципи, тим природнішими вони стають. Це як навчитися їздити на велосипеді, спочатку здається неможливим, але потім стає другою натурою. Олександр це відкрив, коли через півроку після початку своєї стоїчної практики зіткнувся з викликом ще більшим, ніж втрачене просування.
Його компанія проходила через масові звільнення. Старий Олександр би вже панікував, але новий Олександр, озброєний своєю емоційною бронею, зустрів ситуацію з приголомшливою спокоєм. Він застосував коло контролю, зосереджуючись лише на тому, що міг вплинути. Використовував перспективу спостерігача, щоб не дати страху поглинути себе. Практикував свідоме відчеплення щодо результату, брав на себе повну емоційну відповідальність за свої реакції, зберігав фокус на сьогоденні замість того, щоб турбуватися про майбутні сценарії. І через інверсію перспективи бачив усю ситуацію як можливість для зростання результат. Не тільки пережив період звільнень, але й отримав просування під час цього процесу. Його керівники помітили, як він тримав команду сфокусованою та мотивованою під час кризи, продемонструвавши саме той тип лідерства, який компанія потребувала. Тепер ви можете подумати, це чудово для Олександра, але моя ситуація інша. І ви маєте рацію, у кожної людини свої унікальні виклики, але принципи емоційного захисту універсальні. Вони працювали для римських імператорів 2000 років тому і працюють для сучасних керівників сьогодні. Ключ до розвитку справжнього емоційного захисту не лише в знанні цих принципів, але й у їх щоденному застосуванні. Це як нарощування м'язів вимагає постійної та послідовної практики. Я покажу вам, як саме це зробити. Спочатку поговоримо про щоденну практику емоційного захисту. Олександр розробив ранковий ритуал, який повністю змінив його життя. Щойно прокинувшись, ще до того, як подивитися на свій телефон, він присвячував 15 хвилин на зміцнення свого розуму. Починав з глибокого дихання і візуалізації свого кола контролю, чітко визначаючи, що він може і чого не може вплинути в той день. Потім він практикував перспективу спостерігача, спостерігаючи за своїми думками та емоціями, ніби дивився фільм. Якщо помічав тривогу щодо важливої зустрічі, не боровся з цим почуттям, натомість спостерігав з цікавістю. Цікаво, як мій розум створює ці сценарії занепокоєння. Свідоме відчеплення здійснювалося через простий, але потужний вправу. Олександр уявляв, що відпускає повітряні кулі, кожна з яких представляла щось, до чого він був прив'язаний, очікування, страхи, бажані результати. Уявляв, як ці кулі летять геть, забираючи з собою тягар надмірного прив'язання.
Повна емоційна відповідальність зміцнювалася з кожним викликом. Коли щось його турбувало, він зупинявся і запитував себе, яку інтерпретацію я даю цій ситуації, яку іншу перспективу я міг би прийняти. Ця проста, але глибока практика почала перетворювати його автоматичні реакції на свідомі відповіді. Фокус на сьогоденні підтримувався за допомогою невеликих нагадувань, стратегічно розміщених. Стікер на його моніторі просто говорив «тепер». Кожного разу, коли його очі зустрічали це слово, це було запрошенням повернутися до теперішнього моменту, відкидаючи майбутні тривоги або минулі жалювання. Якщо ви віддані своїй емоційній трансформації, залиште зараз у коментарях слово «незламний». Давайте створимо спільноту людей, рішуче налаштованих на розвиток своєї внутрішньої сили. Не забудьте підписатися на канал і ввімкнути дзвіночок, щоб не пропустити жодного контенту про особистісний розвиток і стоїчну мудрість. Інверсія перспективи стала постійною практикою. При кожній складній ситуації Олександр запитував себе, як я можу використати це, щоб стати сильнішим? Яку чесноту я можу розвинути через цю перешкоду? Поступово він почав бачити проблеми не як покарання, а як можливості для зростання. Але ось секрет, який розуміють небагато. Справжній емоційний захист не означає відсутності емоцій. Олександр не став роботом без почуттів. Навпаки, він розвинув глибші і зріліші стосунки зі своїми емоціями. Це було як мати вишукану панель керування замість простого вимикача. Трансформація була настільки глибокою, що почала впливати на всіх навколо нього. Його колеги на роботі помічали, як він залишався спокійним під час криз. Його родина бачила, як він краще справляється з конфліктами. Навіть незнайомці коментували його спокійну присутність у стресових ситуаціях. Одна особливо вражаюча історія сталася під час важливої презентації для інвесторів. Всередині його виступу сталося відключення електроенергії, яке охопило весь будинок. Проектор вимкнувся, слайди зникли, і кімната занурилася в напівтемряву. Старий Олександр був в паніці. Але новий Олександр, озброєний своєю емоційною бронею, побачив можливість, не втративши самовладання, він увімкнув ліхтарик на своєму телефоні і продовжив презентацію.
Іноді нам потрібна темрява, щоб чіткіше бачити», – пожартував він, розряджаючи напругу в атмосфері. Його спокій був заразливим. Інвестори, вражені його присутністю духу, не тільки закрили угоду, але й збільшили початкові інвестиції. Емоційний захист, який розвинув Олександр, не був твердим щитом, який ізолював його від світу. Це була скоріше гнучка броня, яка адаптувалася до обставин, дозволяючи йому повністю відчувати все, але свідомо обирати свої реакції. І ось найдивовижніше. Чим більше він практикував ці принципи, тим менше зусиль потрібно було докладати. Емоційна сила стала його другою натурою. Це було ніби відкриття суперсили, яка завжди була там, чекаючи, щоб бути пробудженою. Ви можете думати, все це звучить чудово, але з чого почати? Відповідь проста. Почніть невелико, але почніть зараз. Оберіть один із принципів, який найбільше резонує з вами, і практикуйте його свідомо протягом тижня. Спостерігайте, як ваші реакції починають змінюватися. Можливо, ви виберете коло контролю і почнете свідомо визначати, що є і що не є під вашим контролем у кожній ситуації. Або, може, перспектива спостерігача буде більш привабливою для вас, практикуючи спостереження за своїми думками та емоціями без повного ототожнення з ними. Головне – почати. Подорож у 1000 миль починається з одного кроку, і ваша подорож до емоційної сили починається з одного свідомого рішення. Рішення більше не бути заручником своїх емоційних реакцій. Рішення розвивати внутрішню силу, яку нічого і ніхто не може похитнути. Пам'ятайте, ваша емоційна сила – це як м'яз. Кожного разу, коли ви обираєте свідому відповідь замість автоматичної реакції, коли зберігаєте свою спокійність серед хаосу, коли перетворюєте перешкоду на можливість, ви стаєте сильнішим. Емоційний захист, який ви розвинете не лише для вас. Це дар, який принесе користь усім навколо вас. Емоційно сильні люди – це як маяки серед бурі, їхнє світло веде і надихає інших знаходити власний шлях. Уявіть, як ви прокидаєтеся кожного ранку, відчуваючи себе емоційно готовим до будь-якого виклику. Уявіть, як ви стикаєтеся з критикою, відмовами і перешкодами з незламним спокоєм.
Уявіть, як перетворюєте кожну трудність на можливість для зростання. Це не фантазія. Це реальність, яка є в межах вашої досяжності, як і була в досяжності Олександра. Єдина різниця між тим, де ви зараз, і тим, куди хочете дістатися, це постійна практика цих стоїчних принципів. Отже, який принцип ви почнете практикувати сьогодні? Рішення за вами і момент зараз. Ваша подорож до емоційної сили починається в той момент, коли ви вирішите зробити перший крок. Якщо цей контент торкнувся вашого серця і ви хочете більше відео про розвиток емоційної сили, поставте лайк і підпишіться на канал. Поділіться цим з кимось, хто потребує розвитку більшої емоційної сили. І не забудьте залишити в коментарях, який із 7 принципів найбільше резонує з вами. Разом ми можемо створити спільноту емоційно сильних і стійких людей.